Привіт усім! Купівля будинку – це, погодьтеся, справді великий крок. Сьогодні ми поговоримо про важливий етап цього процесу, про те, що допомагає уникнути дуже дорогих помилок, а саме про інспекцію будинку. Але перш ніж почнемо, буквально хвилинка уваги. Важливо розуміти, що вся інформація, яку ви почуєте, має загальноосвітній характер. Вона не є індивідуальною консультацією. Тому, якщо вам потрібна порада саме для вашої ситуації, краще звернутися до спеціаліста. А щодо купівлі житла на острові Ванкувер, то мої контакти ви бачите на екрані. Тож почнемо. От уявіть собі ситуацію. Знайшовся будинок мрії. Ззовні все просто ідеально. Але що ж там за стінами? Чи немає там якихось неприємних сюрпризів? От саме для того, щоб це з'ясувати, і існує інспекція. Добре. То що ж це взагалі таке інспекція будинку? Давайте розбиратися по суті. Якщо говорити просто, то інспекція – це така собі професійна діагностика будинку. Дуже ретельна перевірка його технічного стану. І все це відбувається ще до того, як угоду остаточно закрито і ключі передано новому власникові. Головна її мета – побачити те, що не видно, так би мовити, неозброєним оком. Під час звичайного перегляду на багато речей просто не звертаєш уваги. А інспекція якраз і допомагає зрозуміти, в якому стані будинок насправді, і виявити всі потенційні приховані проблеми. Гаразд, з тим, що це таке, наче розібралися. Тепер до практики. Коли саме її проводять і хто, власне, це робить? Дивіться, інспекція відбувається в дуже ключовий момент. Є пропозиція від покупця, її прийняли. Але угода ще не закрита. Саме в цьому вікні і проводять перевірку. І це дає, що найважливіше, простір для маневру. Тут є важливий момент, який треба запам'ятати. Замовляє і оплачує інспекцію завжди покупець. І це, погодьтеся, абсолютно логічно, адже в першу чергу це робиться для його ж спокою та в його інтересах. А скільки це коштує? У Британській Колумбії ціни зазвичай у діапазоні від чотирьохсот до восьмисот доларів. Звісно, все залежить від розміру та типу нерухомості. Але якщо подумати, це зовсім невелика сума за впевненість у такій масштабній покупці. Найголовніша людина в цьому процесі – це сам інспектор. Хто він такий? Це завжди незалежний спеціаліст з ліцензією. І що критично важливо, він абсолютно не зацікавлений фінансово в тому, чи відбудеться продаж. Його робота просто дати чесну, об'єктивну оцінку. А що ж саме він перевіряє? Куди заглядає інспектор, коли приходить у будинок? Повірте, він заглядає буквально скрізь. Перевіряється абсолютно все. Фундамент, конструкція, дах, стіни, вікна, потім електрика, сантехніка, водопостачання і, звісно ж, системи опалення та вентиляції. Особлива увага приділяється пошуку будь-яких ознак вологи, протікань чи, не дай Боже, цвілі. Інспекція позаду. Інспектор зробив свою роботу. І що тепер? А тепер найцікавіше. Ми отримуємо звіт і вирішуємо, що робити далі. Після перевірки покупець отримує на руки детальний письмовий звіт. І це не просто папірець, це головний документ. Саме на його основі будуть прийматися всі подальші рішення. Що в цьому звіті? По-перше, там описані всі знайдені дефекти. По-друге, вказано, наскільки серйозною є кожна проблема. І по-третє, є рекомендації, що з цим усім робити. Можна сказати, це дорожня карта стану будинку.
І ось, маючи на руках цей звіт, у покупця є, по суті, три шляхи. Перший – якщо все гаразд, підтверджуємо покупку і рухаємось далі. Другий – якщо знайшлися якісь недоліки, це стає вагомим аргументом для переговорів, наприклад, про зниження ціни. І третій варіант – якщо проблеми справді серйозні, покупець має повне право просто відмовитися від угоди. І наостанок давайте ще раз повернемося до найголовнішого, до самої суті інспекції. Тут треба чітко розуміти, мета не в тому, щоб знайти ідеальний будинок, будемо відверті, таких не існує. Головна мета – виявити всі значні проблеми та ризики, щоб рішення про покупку було зваженим і обґрунтованим, а не емоційним. Саме тому інспекція – це, мабуть, найважливіший інструмент захисту покупця при купівлі нерухомості. Це те, що допомагає уникнути дуже неприємних і дорогих сюрпризів уже після того, як одна з найбільших інвестицій у житті зроблена. Сподіваюся, це невелике роз'яснення було корисним для вас. А я хочу нагадати, що якщо ви замислюєтесь про покупку будинку на острові Ванкувер, то мої контакти ви бачите на екрані. Дзвоніть або пишіть у будь-який месенджер. Дякую вам за увагу.